Приїхала на чергові вихідні. Жарюка, сонце пече. Вон там трактор бачу, чи боронує, чи що він там робить. Коротше, не знаю я, що він там робить, і за ним он пилюка, яка стовпом стоїть. Все сохне без поливу. Я не знаю, оце чи поливати, чи залишити воду для свиней, щоб їх поїти. Бо зараз ніхто не зможе сказати, чи привезуть ще воду, чи треба цю якось економити. Сьогодні вночі у місті вибухи були, то не виспалася зовсім. Коротше, настрою нема, сил нема, жарко, води нема. Ну, в общем, одне розстройство. А ще сьогодні двох своїх індичат, оце до цих маленьких, ті, що в мене експериментальні ото були цыплята, сюди їх перенесла, бо там, де вони були, вже дуже жарко, то винесла їх сюди, нехай привикають друг до друга, а потім їх випущу. До речі, у мене ото курочка така, я не знаю, чи буде видно її лапки. От їх дві такі курочки, і в них оце пальці загнуті такі. Інваліди. Курочки-інваліди. Малих цыплят теж перенесла на вулицю, поставила, бо почали від жари, почали на ноги падати. Отам сидить один з ногами проблеми. Наскільки я пам'ятаю розповідь попередньої хазяйки, в цьому сараї тримали свинок до того, як тут курник зробили. Чи може вони тут разом жили, таке тут було, можливо, знизу свині, зверху кури. І Поли були дерев'яні, тож, ну, все, чим ходили свині, вони, звісно, просачувалися в землю. І от така от земля отакими грудками відкопується. Ну, і оце буду знімати такий десь лопата, чи може дві. Такий шар ґрунту оце буду знімати. Можливо, більше. Подивлюся, який там, чи є там фундамент, чи що там таке у цих стін. І тоді вирішу, як воно буде далі. Привезла два вентилятори сьогодні. Один оцей цим кабанейро засунула туди у віконце. То хоч почали якось трошки їсти, і я дивлюся, ожили прямо. Ну і от свинки мої валяються під вентилятором. Я дуже сподіваюся, що їх не продує. Ну, виходу іншого немає, бо теж перестали їсти. Похуділи, похудішали. Вже аж позвоночник вже стало видно позвоночник. Ой, трошки оце туди-сюди походила, поробила і вже ніяких сил немає. Я ось дивлюся звідси на градуснику 32 градуси тут. Хоч і вітерець трошки є, але все одно дуже-дуже жарко.